Та, хлопці, показую вам оригінальну чеську поршневу до вашого МТЗ Євро 01 під палець 38 і кажу актуальну ціну, тому що зараз дуже багато підробок і багато хто вже не розуміє, де оригінал, де аналоги. Дивіться, це в нас клієнт зробив замовлення, прокладки D240, ось ці, що я постійно рекламую, максимальна комплектація, максимальна якість. Далі диск зчеплення з тих, що покраще, виробництво України, місто Лозова, вкладище, вижимний роменський і чеська поршнева. Ось вона, поршень плюс гільза, і окремо до них кільця. Дивіться, сама поршнева буде на сьогодні коштувати ось така 18,5 тисяч. Це поршень плюс гільза. Дивіться, який поршеньок ідеальний. І ось така гільза. І окремо ще кільця до цієї поршневої, також виробництва Чехія, це Кома. Ціна буде 2400 гривень.